Тож ми нарешті знайшли Штормстраха, а він хоче з нами битися?
Гей, це ж Акедо! Бій – це наш воїнський спосіб вітатися!
Не знаю, Джет. Чакс проти наймогутнішого воїна Акедо? Оу.
Його рівень атаки потрійний, а здоров'я подвійне.
Звісно, у мене є й сильніші бійці, але жоден з них не Чакс. Ми почали це разом, разом і закінчимо, як справжні друзі.
О, капець йому.
Отже, ти вважаєш, що вартий? Нехай шторм розсудить.
Гаразд, але за моїм метеопрогнозом хмарно можливий удар розкол. Лють нунчаків!
Чуєш цей грім? Він віщує твою загибель.
Ха-ха! Певно, ти не чекав на це.
Так!
Зараз зроблю це ще кілька разів.
Ти нічого не вартий.
Стоп! Куди він пішов? Як перетворити Чакса на турбо? Як зупинити Ворда? Повернися!
Джет, я думаю, що ніхто у світі не може наказувати Штормстраху.
Гей! Це ще не кінець! У Чакса ще є ейч пі! Ти маєш допомогти нам!
А вже ж, але Штормстрах б'ється лише за тих, у кого не лишилося битви.
Що сталося?
Не знаю, але оце щось недобре.
Це не ми зробили. Чи ми?
Не ми точно. Та воно стає усе більшим і більшим.
Кабнет сповіщає про злам. Хтось каже вірус, хтось апгрейд, нічого не відомо, та про всяк випадок усі вийдіть із гри.
Хороша ідея. Я чула, такі штуки можуть стерти усі збережені дані. Ранги, воїнів, ейч пі, геть усе.
О, ви готові виходити?
А чому вони не виходять?
Не знаю. Слітер глічить воїнів. Хто знає, якого лиха воно може накоїти, коли гра настільки вразлива, як зараз.
Гей, Ворд! Монетку вгору і до бою!
Серйозно? Ти хочеш зробити це зараз?
Маєш кращі плани?
Правду кажучи, так.
О, як прикро, я збирався виставити Турбочакса в якості призу.
Хм, я маю кращу ідею. Постав на кін усіх своїх воїнів, щоб коли я виграю, ти залишився ні з чим, щоб я більше ніколи про тебе навіть не згадував.
А? Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ху-ха-хо!
Багато хто намагався, та ніхто не здатен зупинити міс Слітер!
Готуйсь, бій! Удар розкол!
О, що? Я трохи не дочув. Можеш повторити ще раз?
Удар розкол!
Ха!
Удар розкол!
Ну ж бо, Чакс, зберися!
Ти ж знаєш, що вже програв і втратив усе. Навіщо продовжувати?
Хтось повинен захистити Акедо. Плюс, як я зможу обійти тебе в змаганні за чемпіонський титул, якщо ти зруйнуєш тут усе?
Штормстрах? Він справжній?
Е, так, він б'ється лише за тих, у кого не лишилося битви. Мабуть, настав мій час.
Будь гідний, мій друже.
Ні. Ні. Тільки не Турбочакс.
Я лише один непереможний воїн Акедо. Я! Ху! Ха!
Удар розкол! Удар розкол!
Клас! А можна повернути шторм страха, щоб розібрався з оцим?
О, ви не в курсі?
Не в курсі чого? А? Що це було?
Невже ми зламали гру? Ні, ні, ні! Ми зламали гру! А!